Всім привітки, у нас сьогодні сто шістнадцятий день, дев'ятнадцяте число, дев'ятнадцяте вересня. Так там дощ моросить, чи то туман, непонятно. Температура водички у нас в басейні десять з половиною градусів. Погнали пірнати, не затягуємо. Я буду швидко і коротко, тому що чую, трошечки горло починає все ж таки дуркувати. Тіло ще все ж таки не привикло, тому будемо короткочасно занурюватись і помало привикати, адаптовуватись. Бо хвилину-дві, я так зрозумів, що для організму трошечки заважко. Зараз ще дещо витягну. Понападують всякі мушки. Опа. Раз і готово, так? Раз. І готово. О. Ух. О. Добре. Ух. Ох. Дуже, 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 дуже холодно. Але так не хочеться зараз застудитися, щоб челендж все ж таки продовжувати. То ми швиденько пірнаємо, окунаємося. Можливо, зараз ще один заходик зроблю, швидесенький. Ось, і все. Будемо потрошечки привикати, збільшувати час, тому що я, мабуть, неправильно зробив, бо температура дуже швидко опустилась е, до десяти градусів з п'ятнадцяти. І це дуже великий перепад для організму, він, він ще не адаптувався. До п'ятнадцяти адаптувався, тобто п'ятнадцять взагалі для організму було ок. А вже десять, десять вже все ж таки не то. Оп. Захід номер два. Як то кажуть, швидко і, і безболісно. Ну що, всім дякую за перегляд. Це дуже швидесенький деньочок. Зустрінемося з вами в новому дні, якщо, звісно, не захворію. Гар-, гарного дня і мирного неба.